Всім привіт! Ви на каналі Virena, і сьогодні я вам покажу і розкажу, як вишивати бісером на дерев'яній основі. Вишивати ми будемо з однієї сторони ось таку ластівку, це наша новиночка. Ми випустили колекцію птахів України, і сьогодні будемо вишивати ластівку. Значить, беремо нашу дерев'яну основу, вишивати будемо нашим бісерним набором. Ось такі тут кольори, яскраві, гарні. Рекомендовані кольори бісеру ми також пишемо на наших вкладочках. Ось тут, а внизу можете переглянути. І будемо приступати. На нашій вкладочці ми завжди вказуємо напрямок стібка. Стібочок у нас йде від нижнього лівого кута до правого верхнього. Тому ми беремо голочку з ниточкою. Можна вишивати в дві нитки, можна в одну. Ми зазвичай вишиваємо в одну. І нам потрібно вивести голочку в наш нижній лівий куточок. Тепер дивимося на схему, яка в нас йде бісеринка. Беремо цю бісеринку і в правий верхній куточок по діагональці ми протикаємо голочку. Нам її потрібно закріпити, щоб бісер гарно зафіксувався і тримався. Фіксуємо дуже просто. Ми беремо, просто зав'язуємо декілька вузликів з виворітної сторони. Один, два і три. Перевіряємо, чи наша бісеринка гарно тримається. Тепер ми можемо цей кінчик відрізати і можемо ще декілька разів пройтися через цю бісеринку для того, щоб у нас точно гарно все зафіксувалося і трималося. Проходимо через бісеринку другий раз і третій. Тепер нам потрібно знову вивести бісеринку в нижній лівий куточок. Дивимося на схему, у нас тут є пропуск і далі ось у нас є бісериночка. На заготовці на нашій так само ми протикаємо в нижній лівий ряд куточок, виходимо з нього і беремо слідуючу бісеринку. Це у нас буде ось така бісеринка.
І так само, як і ту, протикаємо в, в верхній правий куточок. І ось таким чином ми пришиваємо бісер. Тепер нам потрібно піднятися в верхній рядочок. Ми дивимося, тут в нас виходить на дві бісеринки більше, тому ми вираховуємо, це нам потрібно вийти голочкою ось тут, в цій дирочці, тільки з другої сторони. Протикаємо тепер верхній правий куточок. Ми маємо вишивати все в одну сторону, щоб наші бісеринки лягали всі в один бік. Ось так. Напрямок стібка був ось таким. Так, дивимося, яка у нас бісеринка. І тепер набрали бісеринку, тепер в нижній лівий куточок. Тепер виходимо в правий верхній куточок з другої сторони. Ось так. Беремо слідуючу бісеринку, ось вона в нас на схемі. І тепер в нижній лівий куточок. З другої сторони наверх виходимо, набираємо слідуючу бісеринку і в нижній куточок. Стараємося трішки його так затягувати, щоб бісеринки гарно фіксувалися на дерев'яній основі, щоб вони в нас не їздили і гарно трималися. Ага, значить, виходимо наверх, знову набрали бісеринку і по діагональці її протикнули. Ось у нас вже виходить два вишитих рядочки. Тепер нам потрібно перейти в верхній рядочок. Тут ми бачимо, що в нас є ще тут, але ми можемо, ми можемо йти як в цю сторону, так і в цю сторону. Зараз я просто піду до верху, а потім це вже зашию іншою ниточкою. Тут ми вже виходимо в нижній, в нижній лівий куточок. Ось так просто кроком до верху. І тепер знову по схемі дивимося, що ми далі вишиваємо.
Верхній куточок, тепер знову донизу, з нижнього куточка. Дивимося, бісеринка, яка в нас йде. Набираємо і в верхній куточок по діагональці. І так дивимося на схему і продовжуємо вишивати. Зараз я трішки прошию і покажу вам, який результат в нас виходить. Я довишивала до того моменту, там, де в нас є ще бісеринки внизу ось. Значить, ми просто беремо, щоб потім вони у нас не залишалися, беремо, просто крокуємо донизу, в ту клітиночку, яку нам потрібно. Набираємо бісеринку, пришиваємо її. І тут у нас по схемі ще одна бісеринка йде. І пришиваємо ще одну бісеринку. Коли ми це вже зробили, можемо повернутися назад в цей рядочок, що ми вишивали. Ось так. І продовжуємо вишивати наш рядочок до кінця. Цей рядочок ми вже дошили. Вже в нас такий гарний кусочок виходить. І хочу вам сказати такий лайфхак. У мене є от листочок, є ручка, кому як зручно, щоб не переплутати бісеринки і те, що ми вже вишили, можна або, кому як зручно, або затуляти листочком, але листочок теж можна десь там штовхнутися, десь з'їхати, і можна зробити помилку. А так, щоб не помилятися, я просто беру якийсь чи ручку, чи маркер, в кого що є, і просто можна ці бісеринки, ці рядочки, що ми вже вишили, ми їх просто беремо і закреслюємо. Ось так. І тепер ми точно знаємо, що ми ці рядочки вишили. Так, далі ми маємо перейти в інший рядочок. В інший рядочок, якщо от в нас є велика така дистанція, можна так сказати. <laughs> Ми беремо просто, якщо от сюди просто ми зайдемо, тут може бути видно ниточку. Для того, щоб її не було видно, ми можемо перейти декількома кроками. Можемо в цю, в цю клітиночку холосту зробити, потім сюди і зробити так, щоб вийти в тій клітиночці, в якій нам потрібно. В даному випадку це ось, ось ця нижня, щоб далі продовжити вишивати. Ось вона на схемі. Звіряємо схему з нашою дерев'яшкою. Беремо бісериночку і знову продовжуємо вишивати. Є такі рівні площини, де ми просто рядочок в рядочок йдемо, а є ось такі. Насправді все дуже легко, все просто. Не бійтеся пробувати вишивати на дереві. Ось в нас вийшов такий шматочок вишитий. Тепер хочу вам показати, як прикріпляти ниточку, якщо вона у вас закінчилася. Ми знімаємо голочку з ниточки. Її, звичайно, можна закріпити і почати заново вишивати, але я вам покажу легший спосіб, варіант. Можна залишити собі ниточку для того, щоб було от, комфортно її зав'язати в вузлик. Беремо також ниточку з бобінки і просто зав'язуємо таких два-три вузлики. В'яжемо вузликів не дуже багато, щоб наш вузлик міг проходити через бісеринки і через дерев'яну заготовку, але і не мало, для того, щоб воно, коли будете вишивати, не розійшовся. От я зав'язала і ось так от легесенько пробую, чи, чи він не розв'язується. Якщо він не розв'язується, беремо і відрізаємо десь міліметр від вузлика, щоб він не розв'язався. Потім, коли ми будемо вишивати, цей вузлик просто буде заходити десь поміж дерево або залишиться в бісеринці. Беремо комфортну довжину ниточки. Не беріть дуже довго, але й не дуже коротко, кому як зручно. І тепер знову заселяємо, заселяємо ниточку в голочку і продовжуємо вишивати. Ось ми дійшли до моменту, там, де зараз у нас цей вузлик має сховатися. Одягаємо бісеринку і прошиваємо. Вузлик у нас вже ось ззаді він у нас є.
І тепер бачимо, як наш вузлик ховається в серединку в дерево. Ззаді в нас буде така гарна, гарний виворіт, який ми потім просто беремо і заклеюємо, коли довишиваємо фетром. Тепер перейдемо до заключної частини. Коли наша робота вже повністю вишита і нам потрібно закріпити ниточку, ну або просто закріпити ниточку і почати спочатку, десь, наприклад, з ці, з ці, з цього кутка або з цього, ми просто беремо е, і закріплюємо цю ниточку. Є варіантів декілька, але я покажу, який використовую я. Я беру, просто проходжу через одну бісеринку декілька разів, щоб не в'язати ніяких вузлів ніде. Ось третій раз. Скільки у вас ниточка проходить через бісеринку, стільки можна і в'язати, щоб гарно закріпити. Можна тепер по діагональці пройтися в іншу бісеринку. І ось так сховаємо нашу ниточку. Пробуємо ось так пальчиком, чи ніде не висмикується нічого. І якщо воно не висмикується, беремо і просто можемо обрізати ниточку з виворотної сторони. І ось у нас буде готова робота. Ну, коли ми її довишиваємо, <laughs> звичайно. Тому вишивати на дереві дуже легко, просто. Не бійтеся пробувати якісь нові свої хобі, які хочете спробувати. Легкої вам та приємної вишивки!